Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про е, заяву президента Польщі Анджея Дуди. Е, нагадаю, що президент Польщі Анджей Дуда – це є великий друг України. Він е, з самого першого дня е, вторгнення Росії в Україну, з двадцять четвертого лютого, він е, підтримує і тих українців, які знаходяться на території України, і так само підтримує абсолютно всіх українських біженців, які знаходяться в Польщі, за що йому, власне, дуже і дуже велике дякую. Ми сьогодні поговоримо про його нову заяву. Вона стосується напряму України, напряму стосується війни в Україні і стосується різних заяв колег цього самого Дуди, Дуди по Європейському Союзу, так, тому як лунають різні заяви час від часу від різних політиків. Хоча, якщо дивитися на період за останні півтора року, то консенсус між лідерами різних країн Європейського Союзу і, в принципі, між різними країнами світу, він, скажімо так, вже є, тобто є якась єдина думка, хоча час від часу подібні заяви, проти яких зараз виступає той самий Дуда, вони е, досі лунають, на жаль. Ми зараз про це поговоримо. Дуда досить, е, скажімо так, жорстко поставив подібних коментаторів на місце. І давайте зараз про це поговоримо. До речі, поставте лайк цьому відео і в коментарі пишіть, звідки ви дивитесь його. Отже, президент Польщі Анджей Дуда закликав країни, які пропонують Україні так званий компроміс з Росією, віддати їй свої території. Далі маємо пряму мову. Нехай Україна отримає назад Донецьк, Луганськ та Крим. А хтось нехай віддасть Росії шматок своєї території вперед. Я думаю, Р Ф буде щаслива, якщо отримає якийсь гарний шматок, наприклад, на Середземноморському узбережжі, зазначив, е, власне, президент Польщі Анджей Дуда. Е, також, е, ну, бачимо, що цією заявою він е, чітко висловлює свою думку з приводу оцих так званих компромісів. Він розуміє, е, він являється також і дуже хорошим другом нашого президента Володимира Зеленського, і ем, я думаю, що він транслює саме думку Зеленського в цьому плані, і він цей наратив буде просувати до нашої перемоги в цій війні, тому як він розуміє, що військово-політичне керівництво України не збирається ділитись з Росією своїми територіями, а якщо є якісь країни, які пропонують заморозити конфлікт, які е, хочуть, які пропонують зробити там якісь особливі статуси цих регіонів, які хочуть там якоїсь автономії або навіть приєднання до Росії, тобто тупо віддати Росії ці землі, він якби виступає проти цього. Я думаю, що якби це транслюється думка нашого з вами президента. Також президент Польщі запевнив, що Україна завжди може розраховувати на нього в питанні членства в Європейському Союзі і в блоці НАТО, тому як неодноразово вже заявлялось і неодноразово, власне, ми бачили, як Польські політики за своєю власною ініціативою збирають речі і їдуть по всьому світу. Їдуть, по-перше, по країнам Європейського Союзу для того, щоб дістати в них хоча б трохи там якоїсь допомоги для України. А також вони постійно лобіюють інтереси, власне, української України на міжнародній арені. Тому як наш президент, він не дуже часто може кудись там вирватись. Наскільки я, якщо я не помиляюсь, він за півтора роки війни всього лише два рази виїжджав з України на якісь там конференції. Два або три рази. Вот. І, і при цьому всі інші там інтереси е, на такій, на самому високому рівні захищає саме польський лідер. От, він неодноразово говорить про те, що Україна має бути цілісною, він неодноразово говорить про те, що Україна – це Європа, що Україна має вступити в Європейський Союз, що єдиним правильним шляхом для України є вступ в НАТО. І Польща – це одна з тих країн, які з першого дня говорять про те, що Україну треба е, прийняти в НАТО просто зараз, навіть коли ще від, в нас відбуваються воєнні дії. Е, також хочу нагадати, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький неодноразово збирав також свої речі і їздив по всіх країнах світу, і просто для того, щоб зібрати донати для України, але не такі, як збирають, наприклад, наші військові, а донати у вигляді мільйонів, а в деяких випадках навіть мільярдів доларів для підтримки України, української економіки, для підтримки нашої соціальної системи, соціальних виплат, виплати пенсій і так далі. Тому особисто від себе хочу подякувати президенту Польщі Анджею Дуди, хочу подякувати прем'єр-міністру Польщі Матеушу Моравецькому, також хочу подякувати всім небайдужим полякам, які допомагали і допомагають українцям, незважаючи на те, що відсоток підтримуючих Україну простих поляків, він падає, але незважаючи на це, він все одно залишається переважаючим, скажімо так, бо понад шістдесят відсотків поляків до цього, до сьогоднішнього дня виступають за те, щоб нарощувати підтримку України та українців, які знаходяться як там, так і на території Польщі, і, власне, роблять це на своїй, своїми діями, а не просто на словах. Тому, друзі, маємо ось такі хороші новини. Хто хоче подякувати, до речі, полякам, можете писати свою подяку в коментарі під цим відео. Дуже багато поляків дивляться ці відео. Є як ті, хто негативно налаштований на нас, є так само і ті, хто позитивно на нас налаштований. Але в загальному, я думаю, їм буде дуже приємно читати подяку від українців, щоб вони розуміли, що ми не просто там в Польщі знаходимося, так, а ми і, по-перше, чекаємо, коли війна в нас закінчиться, щоб повернутися додому, і, по-друге, ми вдячні за всі ті, за всю ту допомогу, яку Польща нам надала. Тому буду вдячний, власне, всім за ваші коментарі. Це буде дуже класно. Також буду вдячний за лайки, за підписки і долучайтеся в мій телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь туди, там щоденно виходять актуальні новини Польщі в текстовому форматі, коротенькі, тобто це буде дуже якби корисно для тих, хто не має змоги там дивитися відео, якщо ви на роботі, наприклад, знаходитесь, але у вас є час просто посидіти в телефоні і почитати в тексті новини, яких також є дуже і дуже багато. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.